Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З'явилась нова допомога а для українців від міжнародних партнерів, конкретно від Америки. Я знаю, дуже багато людей а, кажуть, це все лохотрон і так далі, і так далі, це все неправда, ми не отримуємо і так далі, і так далі. Скажу так, а, українці отримують, отримують люди гроші. А, мама вже отримала першу виплату, другу ще поки не отримала, чекаємо поки, але першу вже отримала, дві тисячі двісті гривень. Це ось з тих ще шість тисяч шістсот, пам'ятаєте, коли ось там декілька місяців назад була реєстрація і так далі, і люди реєструвались на цю допомогу. Тому не нехтуйте допомогою, обов'язково користуйтесь. Отже, дивіться, зараз. Зараз йде підтримка від американської благодійної організації HIAS. Про те, як отримати нову ось цю кеш-підтримку, повідомляється на офіційному рівні. Тобто це не я, якийсь там лохотрон, це допомога офіційна. Про це повідомляється на офіційному сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Отже, <clears throat> хочу почати з того. Ось ви бачите зараз картинку на екрані. Це офіційна інформація. Я буду коментувати. Ви можете ще почитати, що там написано. Це все є в інтернеті, ви можете ще переглянути. Тобто, хочу почати з того, хто має право на таку допомогу. Постраждалі від військових дій у а, Броварах, Бучі, Ірпені та інших населених пунктах Київської та Харківської областей. Сім'ї В П О, які були переміщені протягом останніх тридцяти днів. Потерпілі від обстрілів домогосподарства, сім'ї, які втратили члена сім'ї, засоби для існування, ушкоджений, втрачений, там, магазин, ферма, худоба тощо. Внутрішньо переміщені особи, які були переміщені понад тридцять днів, але мають дохід нижче п'ять тисяч чотириста гривень на особу за останні три місяці і відповідають хоча б одному з критеріїв уразливості, тобто люди з інвалідністю мають двох або більше дітей, домогосподарство ведеться однією людиною, тобто якщо вагітні жінки з дітьми віком до двох років мають в сім'ї людей похилого віку п'ятдесят п'ять і вище. Який розмір виплат? Грошова допомога надається в розмірі дві тисячі двісті гривень на кожного члена сім'ї протягом трьох місяців, тобто загальна сума шість тисяч шістсот. Також Мінінтеграція опублікувала інформацію з інструкцією про те, як оформити заявку на надання виплат. Все це є офіційна інформація, ви можете все це подивитися, дуже багато інформації щодо цього.
Українці, хочу додати від себе, а не нехтуйте. Хочу ще раз сказати, як сказала в, на початку програми, не нехтуйте допомогою, обов'язково користуйтеся. Користуйтеся, поки є така можливість. Користуйтеся.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.